Да, срібний. Срібний динарик. Ух, йолки-палки.
Я помию. Дитяча шийна гривня.
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Відпрацювали берег, працювали 2 дні. Вчора попрацювали 3 годинки, дощ був сильний, намокли і вирішили допрацювати ще сьогодні. Працювали в 4 прибора. Я minelab equinox 900, Лана minelab equinox 800, Андрій minelab equinox 600 та папа minelab equinox 600. Знахідки гарні, тому вам гарного перегляду, а ми погнали! Дощ іде, а ми копаємо. І був перший в мене сигнал. І дивіться, що мені вискакує. Опа. І це в нас спинка. Спинка фібули. Нічого, хорош, забрав.
Так, Андрій зве. Каже, щоб я сняв. І що це? Що попробувати це?
Пробуй. Щось похоже, да?
<laughs> Ну чо, похоже на.
Ого, та ну.
Да. Ну да, давай мий. Є. Є, а бронзовий, але динарик.
Бронза, бронза.
Красавчик, красавчик, вітаю.
Блін.
Чи ні, чи це срібний?
Не знаю. Стан.
Срібний. А ну давай я піду воду помию. Помиємо водичку зараз. Зараз все буде. Ох.
Да, срібний. Срібний динарик. Ще й гарний, дивіться який. Такий то динарик. Андрію вподобайка.
Був в мене тут сигнальчик, ніби проволока була. Пішов її помив трошки в річку і виявилась фібулка. А спочатку подумав, що це якийсь хрестик чи що. Але все фібулка, але трошки закисша. Але факт, фібулки вже приємно. Був сигнальчик в мене, як видобули. І це у нас виявляється перстеньок якийсь був. Але саме кільце зламане, я його вже згубив.
Ось він.
Так, друзі, у мене сигнальчик копнув і дуже багато маленьких камінчиків. Можливо, ходка була. І дивіться, що я дістаю. Спинка, і вона ціленька. Ціленька, гарненька спиночка. Отак от забрав. Прямо на цьому самому місці ще не встиг ямку закопати. Дивіться, ще одна лежить. Ще одна спинка. Так, можна тут покрутитися, може ще щось буде.
От що-що, а от таку знахідку я тут не очікував знайти. Дивіться, яке кресальце. Цікаве таке, хороше. Не очікував, не очікував. Забираємо.
Так, і в мене є динарик, не тільки в Андрія. Але, на жаль, 2/3. Ну, нічого. Копаємо другий день. Сьогодні вже без дощу. Вчора був дощ, так було противно копати, покопали 3 години. І є вже знахідка, показую. Сигнальчик такий був поганенький.
Динарик.
Опа, в папи динарік і
Дивіться, що я хотів вам показати. І в мене динарік. І в мене динарік. Але лімесний, бачите? Лімесний, зламаний, але динарик. І в папа динарик.
А ну, гарний?
Закисший, закисший.
Вітаю. Папа динарик. Клас. Срібний. Ну йдемо помиємо. Клас.
Відмивається?
Ну трошки, я не хочу терти сильно. Срібло. Другу сторону не видно.
Ну, бив гарно, бив гарно. І не дуже й глибоко він був.
Клас.
Давай, це.
Вітаю.
Дякую. Давай, це перша моя сьогодні находка, де я хабарницю достав.
Так. Зве нас Андрій, каже, щось цікаве, гарне. Ух, йолки-палки.
Я помию.
Це пінцет срібний. Пінцет. А ну, покажи.
Срібний ще й, клас.
Диви.
Класний пінцетик. Да. Поверни його. О. Клас.
Треба легенько мити, щоб не було.
Бронзовів є, а срібних ще в нас немає. Ну що, я тебе вітаю.
Дякую. Вітаю.
Клас.
Он на горизонті Андрій працює, витягнув спинку, каже. А в мене ціленька. Опа. Ціленька фібулка. Отак от. Перша, але приємна. Так, був у мене тут сигнальчик, почав його копати, нічого цікавого не було в ньому, проволочка була. А ось що поруч знайшов. Ось такий то глек розбитий. Перевірив ще на наявність осколків, то немає більше. Оце все, що знайшов. Пробував скласти, не можу скласти. Отак от. Отакий то фрагмент глека. Так, до речі, ямки засипаємо навіть і в ставку. Отак от. Наступною знахідкою виявилася ось така то голочка. Можливо, фібула була, можливо, щось інше. Ну, така голочка. Так, дивіться, який у нас зубчик. Який зубчик на дракона, напевно. Моляр якийсь. 18:21 і, здається, якийсь хрестик випав. Дивимося разом. Ні, це не хрестик. Це щось інше. Що це таке у нас? Без поняття, що це таке. Ну, щось таке важкеньке, важкеньке. А що воно? Без поняття. Ну, цікава така штучка, хто знає, може підказуйте. Може якась пряжка була, ні? Або ріміне закінчення. Забрав. Так, був у нас там сигнальчик прямо біля водички. Як викопав, така штучка, якась накладочка, бачите, бронзова. Котра чистити буде дивитися. Ну, зараз вона має ось такий то вигляд. Викопую шматок срібла. Папа каже, динарик, підійти до нього. А ну, там. Пішли, подивимося. Десь тут у нас щось є. Опа, опа, опа. Бачите? І що це у нас таке? Водички нема з собою? Ну, здається, динарик.
Чи ні?
Да, ні, динарик, динарик точно.
Динарій.
А хто що, не видно, треба йти дивитися.
Ну, бери, пішли до водички.
Ну, зараз помию, покажу. Так. Щось мені здається, він мідний.
На жаль, не видно. На жаль, не дуже видно. А, та він ще, здається, із диркою. Да, з диркою. Ну, факт динарика вже приємно, другий за сьогодні. Так, друзі, був у мене тут сигнальчик.
Викопав його і вивалилось. Ще не піднімав, дивимося разом. Що це у нас? Бронзова пряжечка була колись. Без язичка. Ну нічого. Хороша знахідка, забрали.
Друзі, дивіться, яка яма. Штика, напевно, 2. Був сигнал. 60.
І дивіться, що я витягую з цієї ями. Ще одна пряжка. І також без язичка, як попередня. Ну, це вже краще. Це вже краще, це якась грубша. Така прикольна.
Зве нас Андрій. Каже, є що сняти. Можете робити ставки, що там. І я буду робити. Думаю, якась пряжка.
Дитяча шийна гривня.
Ух, йолки. Це ні, це не.
Ні, то це я так. Ну щось вроді срібло.
Це ця, як його? Кульчик, сережка. Сережка.
Нічого собі, така здорова.
Да, це сережка. Або якесь вісочне кільце, ну. Ну, жирок, жирок, клас.
Та яке воно здорове.
Оце срібло кусочок. У нас вже є таке. Находили, але це саме, напевно, саме краще. Клас, вообще клас. Держи, вітаю тебе. Так, друзі, був у мене тут сигнал наступний і
Випадає наступна спинка. Не знаю вже, яка там в мене по кількості. Радянщину не знімаю. А таке, що цікаве, то показую.
Так, друзі, розставлені нас тут міни, он до одна, друга, третя була міна, і в міні був
сигнальчик. Так, я її викопав, цього сигнальчика. І дивіться, що в мене тут. Бачите? Прямо в міні. Ціленька, цілесенька, ціленька фібулка. Красива така, бачите? Хорош. Приємно.
Так, друзі, все заміновано. І знову міна, і був сигнал. 12-13.
І витягую, і дивіться, що у нас. І дивіться, що у нас. Є динаричок. Але теж, здається, лімесний. Нічого цікавого, надломаний, але отакий то динарик. Забрали.
Так, папи там щось є. Опа, о, прикольно, диви, яка сокірка була колись. Прикольно. Шкода, що зломана і Тесло. Ну, хорош по желізу. Що ти ще кажеш, тебе там є?
Оце?
Угу.
Якесь прясло. Похоже на... Фокусуйся. Похоже, але...
Похоже на прясло, таки без дирки, да?
Ну, треба помити, подивитися, що це таке.
Ну, здорове, не пуля.
Да, і тяжке. А виявилась незвичайна штука з солярними знаками. І що це може бути? Пишіть ваші думки. Так, зве нас Андрій. Каже, щось в нього є. Пішли подивимося, що. І що це, динарик?
Мені кажеться, що да.
А ну?
Да.
Хе-хе, хорош.
Давай моїм.
Ну давай.
Має бути хороший, срібний, я думаю.
Хорошо бив?
Да, бив добре. Бив добре.
Покажи. Андріан бачу.
Не знаю.
Вроді.
Має бути срібний.
Да, це точно срібний. І здається, Адріанчик. Адріанчик. Друга сторона. Хтось сидить. Клас. Клас, клас, клас. Ну що, вітаю тебе гарно.
Дякую, дякую.
З гарним динариком. Так, відійшов від Андрія, там, де він знайшов
Динарика, і в мене був сигнальчик, і дивіться, що я викопую. Якийсь фрагмент, але з орнаментом, бачите, якими. Хорош.
Вже Лана мене зве, каже, в неї є що показати, здається. Пішли подивимося. Боня, що скажеш? Воно, не воно, да?
І? Да, динарик. Не видно хто, але точно динарик. Ну, хорош. Може бути срібло. Скільки било?
15. Не знаю.
Боня! <laughs> Хорош. І що там?
Сережка була.
Да?
Да.
А, ну да. І це не їхнє це.
Я думав, це колечко якесь.
Але срібло, срібло. Сережка ця козацька.
Браслета.
Козацька, браслет покажи. Ух, ёлки-палки, хорош. Хороший такий браслетик був.
Іди подивись. І фібула деяка.
І фібула яка. Щось тобі сьогодні фартить непогано.
То мені
Бачиш, який браслет?
Хорош, хорош.
Ого, ёлки-палки.
Так, друзі, був у мене сигнальчик ось тут. Переставив програму на пляж 1. Пробую ходити з нею, дивіться.
22, 23. І дивіться, що мені тут вивалюється. Бачите? Ха-ха-ха. Йолки-палки. Срібний амулетик, домик, не домик. Хорош, да? Піде?
Клас.
Да. Ти таке викопував раніше, таке здорове.
Ні.
Більше.
Мені кажеться, що було одне похоже, але не срібне, а бронзове в мене було.
Ні, срібне в цьому. В Роставиці.
Так, сполоснув водичкою. Бачите, як воно виглядає. Гарно, файно. Так, отака то знахідка. Так, був у мене тут сигнальчик і є знову у нас монета. Це у нас 15 копійок до реформи. Що за монета? Який рік, точніше, не знаю. Мити не буду. Ну, забираємо. Я кажу, чув, що... Що? Да? А може царік? Куди дивитися?
Побачиш.
Так, дивимося. Хтось бачить, підніміть ручку, бо я не бачу.
А, йолки-палки, диви.
А, блін.
<laughs> На тобі, сестерцій.
Кришка від цього, від батарейки.
Лана мені принесла ще одного зуба на дракона. Каже, це тобі. Каже, по професії. Отак от. Молярчик. Папа ще одного динарика зацепив. Це вже, здається, третій в нього.
Є в папи динарік. Срібний, вже йдемо до машини. Клас. Срібний динарік, диви. Красота. <laughs>
Що за імператор?
Ех, хто його знає. Якийсь. Артем знає, треба в нього питати.
Готовий дивитися динарій?
Показуй цього останнього.
Хова!
Оце?
Ні, оце, да.
Оце? Угу. Прикольно. Срібло. Нормально, це скільки? Третій чи який в тебе?
Да.
Хорош.
Так, результат сьогоднішнього виходу. Справа відро. Почистили ставок на ціле відро заліза. Так, далі хабарничка папи. Що в нього є? Пута для коня, сокира була. Шкода, що зламана. Ну, була колись сокира. О. Так, три ключика є в нього. Так, що в нього радянщина, ходячки, декілька фібулок. І саме цікавіше, в нього є три динарика. Де третій? Третій ось. Ось тут три динаричка. Ось таких то.
Дзвіночок зламаний, шкода. Отак от. Дальше хабарничка моя. Ну як хабарничка? Майже хабарничка. Знизу в мене майже все за сьогодні, зверху за вчора. Що в мене тут? Пряжки, три частинки динарика, амулет домик, фібулки, якась незрозуміла штука, накладка якась, фібулки, перстеньок був, радянщина. Ось такий то коп у мене був видався за сьогодні. Далі хабарничка Андрія. Що в нього є? Фібулки, є срібна. Чи де вона? Зверху. А, ось срібна. Потім радянщина, значок, фібулки, поламані голки. Так, а із цікавого, що в нього є? Сережка була, два динарика. Був місячник, дивіться, який срібний, гарний, але, на жаль, зламаний. Потім є такий пінцетик, також срібний. Шматок срібла. Браслет був, ну це, мені здається, Русь. Ось така то знахідка в нього є. Срібла кусочок такий. А такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.